Привітики, друзі! Вітаю вас в новому відео, в новому влозі. Сьогодні ми з вами гуляємо біля Marina Bay Sands, дивимося визначні місця, прогулюємося гарними вуличками, споглядаємо на велетенські гарні будівлі. Тож беру вас з собою в сьогоднішній день, в сьогоднішній влог. Ось вона, знаменита Marina Bay Sands. Це готель, який стоїть на трьох опорах, а зверху така конструкція в вигляді човна. Там знаходиться панорамний басейн. Це досить дорогий готель, він є візитівкою Сінгапуру.
I look around me and I know there's a place that will stand waiting me.
Ми в центрі і прогулюємося цим чудовим містом. Насправді, ми, коли вийшли до набережної, до цього озера, звернули увагу, що дуже багато ходить різного персоналу. Ми одразу здогадалися, що буде щось відбуватися, тому що свято як-не-як і, мабуть, щось буде грандіозне.
Але дуже спекотно. Там підготовка до концерту.
Прогулюємося в напрямку озера, йдемо до знаменитого Мерліон і взагалі звертаємо увагу, і вкотре звертаємо увагу, що в місті дуже чисто, ніде ні папірця немає, ніякого пластику, абсолютно нічого. Місто гарне, висотки, зелено і дуже-дуже чисто. До речі, я вже казала в попередніх відео, що Сінгапур – це те місто та країна, в якій заборонено на вулиці їсти і пити, але так як це було свято, я вам покажу в наступних роликах, що людям, мабуть, в свята дозволено це робити, тому що людей було на набережній багато і всі вони влаштовували собі такий міні-пікнік.
Як тобі фонтан, Аліса? Гарний? Аліса дуже любить різні фонтани завжди. Як бачимо, вона звертає на них увагу.
Неймовірна країна, неймовірне місто і ці будівлі, це все, що тебе оточує. Ти на це все дивишся і просто повірити не можеш, що це є реальністю. Дуже гарно, все чисто, багато квітів, багато зелені і все абсолютно таке чистесеньке, знаєте, ти гуляєш з величезним задоволенням і на це все споглядаєш.
Увечері тут відбувається шоу фонтанів. Зазвичай ми з цієї сторони біля Marina Bay Sands сідаємо, там є такі сходинки, лавочки, де можна споглядати, і там відбувається і проекція, і фонтани, і під музику це все. Ну, я сподіваюся, що в нас буде два вечори, і два вечори ми будемо приходити сюди на це шоу споглядати, тому що це дійсно дуже гарно.
Тут вже починають збиратися люди. Мабуть, ввечері будуть якісь проходити концерти, різні дійства.
А?
Я не думаю, що це вони на шоу фонтанів всі збираються.
Люди вже готуються, бачиш? Та яке шоу фонтанів з тієї сторони було.
Ну, та.
Зараз щось буде більш помпезніше, і люди вже збираються, підтягують. Я думаю, ввечері тут буде повністю все забито бітком. І сидіти тут ще 5-6 годин. Ну,
Ну, котра зараз година у нас? 2 години дня.
security он їздить. Налаштування останнє перед гала-концертом будуть.
60 років незалежності Сінгапуру – це величезне свято для цієї країни. Тож люди відзначають і чекають цього свята. Ще за дня починають займати найкращі місця, а ми вже як вийде. А ось і знаменитий Мерліон, риба лев, також візитівка Сінгапуру.
Знаменитий фонтан Мерліон, ось ми до нього і дійшли. Це голова лева, а хвіст риби. Це символ Сінгапуру, він на всіх візитівках, на всіх листівках, на всіх брелочках, на всіх сувенірах, які ви можете привезти з Сінгапуру. Це візитна карточка цього міста і, звісно, нам хотілося прийти до нього, тут сфотографуватися та погуляти.
Так, ми зараз вирішили трішки перепочити, хотіли тут на східцях посидіти, тому що тут і прохолода, і такий ніби вітерець, дуже приємно, але вирішили зайти ось в це приміщення. Тут є кондиціонер, це я не знаю, це просто ось будівля, де знаходяться різні компанії. Тут є перелік цих компаній, що тут знаходиться. І на першому поверсі в холі декілька пам'ятників. Ось один із них пам'ятник охоронцю, мабуть.
А Тінкер Огюста Родена.
Так, зараз ми туди дійдемо. А тут ще один ось пам'ятник.
Це 2010 року, до речі, бачиш? А знизу 2008.
Слухайте, я хоч і відпочила, виспалася, але все рівно я відчуваю таку легку втому після вчорашнього перельоту в Сінгапур. Тому що я вчора прокинулася о 3 ранку, цілий день у нас був досить такий насичений, напружений. Ми в Хошимін встигли погуляти по місту, і в Сінгапур прилетіли, і такий досить нервовий був у нас приліт, і з готелем було не все добре. Тож стресу було вчора чималенько, і сьогодні відчуваю таку легку втому. І, знаєте, інколи навіть слів не вистачає, щоб щось вам цікаве сказати, розповісти. Тож намагаюся знімати багато кадрів міста, тому що місто просто неймовірне, воно таке гарне. І ти на це все дивишся, і просто в тебе в голові не вкладається одне. Як так може бути, що одні таке будують, а інші руйнують? Ти там гралася з дітками? Ходімо далі. З хлопчиками? Ходімо, ходімо, Аліса. Такий майданчик, так, невеличкий. Ходімо далі. Я не знаю, що має бути увечері такого, щоб ще й за дня, з обіда займали місця, приходили прямо ось так, такими покривалами все розстеляли, тут обідали, лежали, відпочивали і чекали вечора якоїсь події. Я не знаю, що має таке бути, щоб от люди скільки часу на жарі сиділи і займали собі місця. А на вечір, мабуть, відкриють парк атракціонів. Зараз поки що зачинено. А ми вже прийшли до торгівельного центру. Зараз зайдемо туди трішки охолодитися, бо подивіться на небі, які хмари, затягує небо. Тож велика вірогідність, що буде дощик.
Ми зайшли в торгівельний центр Marina Bay Mall. Тут декілька поверхів, здається, їх тут три, декілька таких корпусів, і тут величезна кількість магазинів, бутіків і от таких незвичайних магазинів. Ось, наприклад, це магазин окулярів. Тут продають окуляри і поставили такі незвичні конструкції з обличчям, які рухаються, навіть кліпають очима. Тож вирішила вам показати таку дивину, досить незвичну.
Можна навіть на човнику поплавати по торгівельному центрі, по каналу.
І відчути себе, наче ти у Венеції.
Так, а я ще тиждень тому, пам'ятаєте, в Дананзі на пляжі згоріла. І ось це все наслідки, щоб ви розуміли. Так, я ще ніколи в житті не згорала так сильно, щоб прямо аж так з мене шкіра злазила. Якою змійкою, якщо чесно, себе почуваю. Але ну, є те, що є.
Досить незвично розпочалося шоу. Пролетів спочатку гвинтокрил, і з нього вистрибнули парашутисти. Коли вони приземлилися, потім прилетів ще літак, з нього також вистрибнули парашутисти, але це якось так було все повільно. Але люди були в такому захваті, люди, котрі оточували нас, також котрі чекали це шоу. Нам трішки було якось нудно, трішки не дуже нам хотілося чекати, що буде далі. І скажу наперед, забігаючи наперед, що це був початок військового параду. Аліса вже на цей час була трішки стомлена, трішки змучена, їй не хотілося на це все дивитися, тож ми вирішили піти далі, не чекати, що там буде, як там буде, тому що я розуміла, що ще з півгодинки і вона буде дуже сильно хотіти спати. Тож ми спочатку вирішили йти в Gardens by the Bay, а потім вам покажу, що трапилося потім.
Шоу ніби і розпочалося, але щось так все повільно. Ми вирішили сходити в Gardens by the Bay, це неподалік знаходиться. Там також має бути шоу на заході сонечка. А сюди повернемося трішки пізніше. Все рівно саме цікаве буде вже десь посередині або навіть і в кінці. Так, ну що ж, до дерев Гарден ми не дійшли, тому що вирішили, що скоріше за все сьогодні там шоу не буде, тому що ось там на площі відбувається трансляція на великі екрани, там парад військової техніки. Ми от щойно сиділи на лавочці, Аліса заснула і літали літаки, Військові літаки, і тут в середині біля цих висоток так гучно було. Ми сиділи навпроти Маріна Бей. Просто був такий звук, наскільки сильний, що нам просто з усіх людей, хто тут сидів, одні ми вжалися в лавочку, як сиділи, так і вжалися. Всі решту якось так, ну, нормально це сприйняли. Коротше, порцію стресу я отримала, тому що коли пролетіли вони вперше, я вже, знаєте, що завгодно собі в голову придумала, що там може трапитися. Женя каже, що йому взагалі найбільше, чого він боявся, щоб вікна в цих великих висотках зараз не почали випадати, тому що, ну, звуковою хвилею може бути все, що завгодно. От. Так що там відбувається парад, буде концерт. Ми вчора, коли увечері увімкнули телевізор, знали, що сьогодні буде концерт, можливо, буде салют.
Вон люди у вікнах машуть.
Хочемо піти перевірити, якщо там буде салют, подивитися. Ну, загалом ми гуляємо, все, що цікаве буде відбуватися, вам буду показувати. Ой, дивіться, Marina Bay Sands підсвічується, оцей човен підсвічується кольорами прапору Сінгапуру. Дуже гарно, дуже гарно.
Ну, власне, думали ми, що робити, і таки вирішили піти в Gardens by the Bay, подивитися, якщо немає шоу, то просто погуляти, там така паркова зона, тож відправилися туди, там недалечко через дорогу перейшли і все.
Велетенське колесо огляду. Ввечері воно дуже гарно підсвічується. Вдень його також гарно видно, але все рівно ввечері це краса. Так, тут дитячий майданчик, і, як завжди, ми хоча б на 5 хвилинок зайшли сюди. От Starbucks. І далі там, он, я вже бачу, світяться дерева, бо ми сумнівалися, що сьогодні вони працюють. Можна по ньому стукати.
Ось така тут неймовірно гарна територія, там є і дитяча зона, погратися діткам, різні гойдалки, якісь розваги, якісь музичні інструменти, які діти використовують, і споглядати можна на місто, на маріну, на колесо огляду, дуже гарний вид.
Ну, ще так нам пощастило. Повний місяць.
Угу. Ось так. А ось і Gardens by the Bay. Магічні величезні дерева. Зараз вони не світяться, але декілька разів увечері тут відбувається шоу. Скоріш за все, сьогодні шоу не було або не буде.
Ну і, власне, ось ці неймовірні конструкції у вигляді дерев. Вони виконують різну функцію, не тільки як для шоу такі декорації, але там і встановлені зверху на них сонячні панелі, які збирають сонячну енергію, так, охолоджують повітря, там всередині в них такі конструкції, і навіть збирають воду, дощову воду, і використовують для поливу інших рослинок в цьому саду.
Ось і трошки салюту ми побачимо.
А тут нас вразив ось такий велетенський зелений годинник, який йшов і функціонував. Трішечки далі пройшовши, побачили другу частину дерев, навіть з такими місточками і переходами.
Jaga diri dalam kesihatan serta sopan. 不能成就一番大事业，让我尽力贡献一份微薄的力量。也许我。
Так, нарешті тут біля Marina Bay Sands розійшлись всі, всі на набережній, хоч можна нормально зняти вечірнє місто. Звісно, уже вечірнього шоу тут не буде. Ми прийдемо завтра, можливо, завтра воно вже функціонуватиме в звичайному режимі.
Набережна просто неймовірна. Тут так гарно, коли увечері всі будівлі запалюються вогнями, просто ходиш, спостерігаєш цим всім, насолоджуєшся. Я взагалі обожнюю вечірнє місто, тож ця набережна для мене просто задоволення для прогулянок. Ми прийшли сюди увечері і вже навіть не сподівалися, що побачимо вечірнє шоу, тому що вдень тут було інше шоу, але я дуже сильно помилялася. На шоу ми потрапили, але з поганого ракурсу.
Шоу таки буде сьогодні.
Ще й тут знизу, так?
Угу.
Так, ну що ж, друзі, ми сьогодні находилися, нагулялися добряче, втомилися страшенно. Будемо повертатися додому, тож сподіваюся, що вам з нами сьогодні було цікаво. Ми вам показали це місто, передали хоч трішечки цієї атмосфери. Дуже буду вам вдячна за вподобаєчки, коментарі під відео, як завжди. Не забудьте підписатися на канал, тому що завтра нас чекає ще один насичений день, цілісінький день ми знову будемо гуляти містом. А на сьогодні вам бажаю гарного дня, друзі, всім нам мирного неба. Бувайте і до зустрічі завтра в новому влозі.